Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Good Game. Сьогодні ми знімаємо огляд на гру Курочки, яку в Україні локалізувало видавництво Lord of Boards. Як завжди, якщо вам сподобалась дана гра, посилання на неї ви можете знайти в описі під відео. А ми починаємо! Ну що ж, в цій грі ми будемо виконувати роль птахівника кожного раунду, заселяючи подвір'я новими курочками. От, і в кінці виграє гравець, який назбирає найбільше переможних очок. Взагалі в цій грі компонентів не дуже таки багато, а саме ось така коробочка прикольна. Тут багато видів курочок. І всіх ви будете заселяти на своє подвір'я. Чим вони відрізняються, розкажу трішечки згодом. Також тут є блокнотик для підрахунку очків і карточки цілей на кожен раунд. Прикольно, що вони поділяються, ну, одна карточка поділяється на дві частини, тобто тут є дві цілі, перша і ось це друга. І ви будете отримувати очки за першу і другу, або, як в цьому випадку, ви будете віднімати собі очки, якщо зробите те, що тут, а якщо не зробите, то буде все окей. В цій грі є три дії, які ви мусите виконувати по черзі. І перша дія – це взяти карти. Ви мусите взяти дві карточки, ви можете зробити це як з загальної колоди, ви можете взяти звідси дві карточки, або з скиду свого суперника. Важливо, що свого скиду ви карти брати не можете. А так, то ви можете взяти одну карточку скиду суперника, одну карточку звідси, можете хоч взяти дві карти скиду свого суперника або дві карти звідси. Тут же ви собі як захочете. Далі ви будете викладати карту курочки на своє подвір'я. Взагалі воно складатиметься у вас з 12 карт курочок, 3 на 4 або 4 на 3. І викладати курочки потрібно за такими правилами. Обов'язково карта курочки має бути сусідньою з попередньо виставленою картою. Якщо це карта курочки тієї самої породи, ну, тобто кольору, як ви бачите, то ви можете виставляти їх одна біля одної, не звертаючи уваги на цифри, які тут написані. Але якщо це карта курочки іншої породи, от, наприклад, жовтенька, то щоб її виставити, має бути цифра плюс-мінус 1. Ось тут 2, ось тут 3. Тобто я можу її сюди виставити. І що дуже важливо, коли ви викладаєте карточку, кожен її бік має відповідати цим правилам, що я тільки що описала. Наприклад, сюди курочка підходить, адже вони одного кольору, а сюди ні, адже тут не число плюс-мінус 1, тому сюди її поставити не можна. А якщо ось так, то тут все гарно збігається, адже воно відповідає і кольору, і числу ось тут. Також в грі є курники, і це дуже прикольно зроблено, як на мене, адже ви просто перевертаєте карту курочки і з іншої сторони намальований курник, який ви можете використовувати в себе в грі. Ви можете виставити його на своє ігрове поле в будь-яку, взагалі, куди захочете. От, і неважливо, щоб карти курочок були плюс-мінус 1. В деяких випадках він дуже рятує, адже Як, наприклад, ось тут нема циферки плюс-мінус 1, і потрібно виставляти карточку тільки фіолетового кольору, а якщо вона вам не йде, то ви можете поставити сюди курник. От, але вони приносять мінус одне очко в кінці гри. Ну і після того, як ви виставили курочки, ви маєте скинути карти. Ви просто берете карточку і скидаєте її в свій скид. Ну і якщо ви робили все правильно, у вас на руці мали залишитися 4 карточки. Також в грі є ось такі жетончики півників. Ви будете виставляти їх на якусь зі своїх курочок після шостого раунду, а взагалі, як вони працюють, розкажу вам трішечки згодом. Ну от я вам і розказала про всі дії в цій грі. Після того, як всі гравці виставлять 12 курочок, гра завершується і починається підрахунок очок. Перемагає, звичайно, гравець, який набрав найбільше переможних очок. Для того, щоб підраховувати очки, тут є ось такий блокнотик, і зараз я вам все розкажу. Спочатку ви отримуєте очки за найбільшу свою зграю курочок, а очки – це саме скільки яєць вони приносять. От, наприклад, у мене є ось тут 4 курочки і ось тут 4 курочки. І як в такому випадку визначається, за яку курочку, тобто за яку зграйку рахувати очки. А тут все дуже просто. А за ту зграйку, яка має більше яєчок. Отже, я буду рахувати 8 очок за ось цих курочок. І ось цей верхній ряд я записую сюди 8 очок. Далі ви рахуєте очки за півника. Ось цей півник, ви його ставите після шостого раунду, як я говорила, і він приносить вам також очки за зграйку курочок. Тобто в даному випадку він приносить мені 7 очок, але якщо півник стояв на одній з найбільших оцих зграйок курочок, наприклад, ось тут, то незважаючи на те, що оця зграйка й дає мені більше очок, я рахуватиму найбільшу зграю за ось цю, і очки за півника я отримувати не буду. Тобто важливо ставити його так, щоб він був не на найбільшій вашій зграйці курочок, щоб він приносив вам очки. Далі ви рахуватимете очки за медальки. Тут неважливо, чи входить ця курочка в найбільшу вашу зграйку, чи ні. Ви просто рахуєте всі медальки, які у вас є на полі. Тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто за медальки сюди я вписую собі 10 очок. Далі ви віднімаєте очки за свої курники. В мене один, тобто мінус одне очко. І далі просто очки за цілі, якщо ви їх виконали. А перед тим, як перейти до вражень, дуже хочемо подякувати спонсорам нашого каналу, а також тим, хто донатить нам на Донателло та Монобанку. А ще хочу вам нагадати, що ви мусите поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, якщо вам подобається наш контент. Насправді, оформлення цієї гри мені не дуже подобається. Почнемо з коробки. Тут курочки на фоні якихось дерев'яшок. На картах те саме. Ну, принаймні тут милі курочки на всю карту, звичайний блокнотик для підрахунку очок, ну і жетон півника. Але хотілося б відзначити, що саме як намальовані курочки мені подобається. Вони милі і навіть трохи смішні. І коробочка для карт класна.
Взяти дві курочки на руку, тоді одну виставити і одну скинути. Правила у гри досить прості, чого не скажеш про сам ігровий процес. Дуже часто в грі буває таке, що ви просто зависаєте і не можете вирішити, що робити далі, а потім психуєте через те, що зробили щось не так, і тоді знову багато думаєте. Тобто параліч аналізу іноді виникає. Тематичність гри проявляється тільки в оформленні, бо фактично ви просто будете виставляти потрібні карти у потрібному місці, і переможе гравець, який зробить це краще. Хоча в кінці гри все-таки прикольно підраховувати, в кого більше яєць і крутих курочок рідкісних видів з медальками. Якщо говорити про взаємодію, то ви постійно будете думати про те, яку карту курочки не можна віддати супернику, тобто скинути у відбій, звідки якраз таки він зможе її забрати. І саме через це іноді дуже важко вибрати, що скидати. Часто вибір стоїть між тим, що потрібно вам, і тим, що потрібно вашому супернику. Тому взаємодії, в принципі, небагато, випадковості в цій грі більше. Випадковості багато, але щоб на вас це не дуже впливало, потрібно просто бути уважним. У кожного гравця є карта-підказка, на якій написано, скільки яких карт є в колоді, і тому ви можете собі приблизно уявити, який шанс того, що потрібна карта, взагалі вам попадеться. Також вам потрібно слідкувати за курником і скидом вашого суперника, щоб уникнути ситуації, коли жодна карта не підходить на певне місце у вашому курнику. На гру дійсно сильно впливає те, яка карта цілі випаде на початку партії, а їх у грі аж 10, тому регравальність дуже непогана. Ми зіграли у неї досить багато партій. Отож, курочки – це класна гра на 15-20 хвилин. Проста за правилами, але не проста за ігровим процесом, бо постійно заставляє приймати складні рішення. Я думаю, гра підійде для гри в сім'ї, а також буде прикольною розвагою для гіків. Я уявляю собі серйозних бородатих чоловіків, які розкладають курочок у курнику. Але це точно не та гра, під яку вийде розслабитись. Її слід обирати, якщо хочеться забезпечити собі багато мозкової активності за короткий проміжок часу. Ну і оцінку мою та оцінку Макса ви можете побачити ось тут. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.